Вітаю, малята! Запрошую вас сьогодні до нашої дослідницької лабораторії. Але спочатку послухайте такий віршик. Я квасоля кольорова, і поживна, і чудова, ще й смачна я, і корисна, тому люблять мене, звісно, і бажають споживати всі, і хлопчики, і дівчата. Як ви здогадалися, мої любі, сьогодні ми проведемо дослід з квасолею. Ви всі, напевно, хоча б раз у житті бачили квасолю, як вона росте, як мама варить борщ з нею, суп або готує інші страви. Але чи бачили ви, як квасоля вміє рухатися? Ні? Ну тоді дивіться уважно. Для нашого досліду я приготувала трохи квасолі, склянку з водичкою, другу склянку з оцтом та небагато харчової соди. Тепер у склянку з водою я висипаю квасолю. Подивіться, вона впала і не рухається. Далі додаю трохи соди та оцет. Дітки, подивіться, що відбувається. У нашій склянці справжній вулкан. Тепер піна починає потроху осідати. І що ми бачимо? Наші квасольки починають рухатися. Подивіться, це навіть схоже на танок. Чи не так, дітки? А поки наші квасольки танцюють, у воді з'явилося безліч бульбашок. Але чому таке відбувається? Тому що сода поєднується з оцтом, і разом вони утворюють вуглекислий газ. Тобто оці бульбашки навколо квасольок і є вуглекислий газ, який виштовхує наші квасольки на поверхню води. Але потім бульбашки лопаються, і квасолька знову падає вниз. Як тільки з нашої склянки вийде весь вуглекислий газ, квасольки перестануть рухатися і знову ляжуть на дно.
Я дуже сподіваюся, дітки, що вам було цікаво сьогодні на занятті. Обов'язково розкажіть про цей дослід своїм знайомим та друзям. А на сьогодні я кажу вам до побачення!